За умов постійного відключення світла українці все частіше вдаються до нестандартних рішень, щоб мати можливість обігріти приміщення та приготувати їжу. Якщо раніше такі пристрої, як газові пальники, були лише в активних мандрівників, то тепер ними цікавляться всі, хто має вдома електроплити та хвилюється, що не зможе зробити вечерю. Рятувальники наголошують на уважному використанні альтернативних пристроїв для обігріву та приготування їжі.
На сьогоднішній день по Южноукраїнській територіальній громаді у нас виникло п'ятдесят п'ять пожеж та загорань, на які підрозділи виїжджали в цьому, за дві тисячі двадцять другий рік. В цілому робота підрозділу на них була злагоджена та ефективна. Проте, на жаль, от на протязі двадцять другого року у нас є два загиблих внаслідок пожежі.
Рятувальники кажуть, що пожеж через неправильне використання газових горілок та генераторів в Южноукраїнській О Т Г поки не було, але в інших містах України такі випадки вже фіксувались, причому неодноразово. Щоб уникнути трагічних наслідків, пожежники рекомендують дотримуватись правил експлуатації пальників.
У нас є проста горілочка, от, газова, от, і вона є туристичною. Використовується в різних сферах, так само як може використовуватися в побуті, в туризмі. От, в даний час вона актуальна, от, безпосередньо в наших умовах, у зв'язку з тим, що в місті відсутня газифікація. Перше, газовий балон, то, що вже було сказано перед цим, от, є різноманітний їх склад по газу. На кожному балоні є проріз, фіксатор. От, він є предназначений як для переносних горілок, так і чуть більше. От, для чого цей проріз потрібен? Відкриваємо нашу горілочку, от, вставляємо балон. Отут є паз безпосередньо, куди должно попасти от, фіксатор. Знизу є лапка, яка фіксує балон. Тут іде флажок. Цим флажком при опусканні вниз ми фіксуємо балон. От, оце є правильне його під'єднання, от, і безпечне використання. Далі йде регулятор подачі газу та горіння з п'єзою. Ми відкриваємо і підпалюємо. Отак має виглядати і перевірятися безпосередньо газова горілка перед використанням. На що треба звертати увагу при використанні? Перше, це цілісність балона, щоб на ньому не було ніяких пошкоджень. Саме найголовніше, що коли проводить газову горілочку до використання, це звертати увагу. Зазвичай, ну, населення у нас одразу ставить кастрюлю, сковородку на неї, не бачачи такого моменту, коли відкривають газ і нема, п'єза або не спрацювала, от, або спрацювала, але не загорівся газ. От, іде прямий виток газу. До чого це призводить? Ось на прикладі так, і Це воно зараз е, на ній немає тут каструльки, то вона загорілася. А зазвичай газ починає, у зв'язку з тим, що він важче повітря, от він розходиться по столу і відбувається вспишка цього газу.
Що ж стосується генераторів, то їх рекомендується використовувати на відкритому просторі. Для мешканців багатоповерхівок такі пристрої не підходять. Їх не можна встановлювати у будівлі і навіть на відкритих балконах, адже вони не тільки гучно працюють, на що неодмінно будуть скаржитися сусіди, а ще й виділяють чадний газ. Це може призвести до отруєння та смерті.
Бажано її розташовувати взагалі на відкритій місцевості, проте облаштовувати їх якимись навісами. З чим це пов'язано? Якщо будуть погодні умови, тобто дощ, от, воно буде намокати та може виникати, по-перше, як перебої в роботі генератора, от, так і внаслідок затікання його на струмові частини, от, коротке замикання з подальшим виходом з ладу, от, і можливим виникненням пожежі.
Загалом досвід експлуатації генераторів та газових пальників, якщо товар сертифікований і дотримуватись інструкції, може бути рятівним під час відключень електроенергії. Варто лише обережно та за призначенням використовувати ці пристрої.